У ніч із двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня українці переходять на зимовий час, тобто переводять стрілки годинника на одну годину назад. Таким чином можна сказати, що наступна доба у вихідний день автоматично збільшиться на годину. Отже, поспати можна буде трохи більше. Ми поцікавилися у чернігівців, як вони ставляться до переходу на зимовий час, особливо в умовах економії світла, чи не створює перехід незручностей для них.
З маленькою дитиною, що зимовий, що літній, <laughs> у нас зараз день, ніч однаково. Ну, взагалі, спочатку, звичайно, що трішки є дискомфорт, поки організм адаптується. Але тиждень-два і нормально.
Нормально, ми вже звикли до цього.
Мені ні. Тому що я живу в селі, мені це добре. Що вранці видніше, а к вечору вже темніє. Це добре.
Мені ні. <laughs> Дискомфорту ніякого.
Нічого не змінюється для вас?
Ні, мені подобається. <laughs> Вранці буде світліше. Ну, все.
А ввечері як повертатися?
Ну, якось будемо. Фонарики купувати будемо.
Негативно доброго дня, тому що а, коли привикаєш до одного часу, то а, перехід на інший час це, ну, як, впливає на організм психологічно і втомленість, привик до- спати по одному, виходить по-іншому. Так що я думаю, що це не як, м, не потрібно цього. Ну.
Больше нравится, конечно, летнее время. Если можно не переходить на а все фонари вообще выключены, это же вообще будет кошмар.
Ні, не створює взагалі, якось не, не змінилося нічого. І не зміниться, взагалі не впливає.
Я, я положительно. Потому что мне надо утреннее время немножко, чтобы было э, посветлее, а вечером уже пусть они все спят.
Дискомфорту не створює, але важко переходити, тому що важко просинатися. І так як зараз виключають освітлення, тому будемо повертатися додому з роботи в темноті.